Усім привіт! Ви на каналі ZNOHUB і сьогодні з вами я, Катя, викладачка української мови.
І Діма, викладач англійської. І сьогодні ми маємо батл українська проти англійської.
Кожен з нас підготував три завдання, в яких припустився навмисно трьох помилок.
Суть полягає в тому, щоб зрозуміти, де яка помилка допущена, і пояснити їх. Одна помилка – один бал.
Перемагає той, хто отримає більше балів. Я тобі пересилаю сюди. На.
І так, твоє перше речення. Згідно заповіту Альфреда Нобеля, кома, даний фонд було створено для преміювання тих, кома, хто зробив найбільший внесок у розвиток науки. Я не бачу тут помилок. Слово таке дивне тут – преміювання. Давай підсказочку. Ну, тут надо. Може, його замінити надо?
Як?
Ну, на якесь інше слово.
На яке?
Ну, преміювання. Ну, премія іменник. Преміювання якась непонятна частина мови.
Преміювати іменник від дієслова утворений.
Хорошо, було створено для нагородження тих. Ну, з комами все норм. Я без поняття, що це таке. Альфреда Нобеля, да. І в мене легші питання.
І ця людина казала, що я рік буду розбирати їх. Я ж казала, що ти не знайдеш.
Давай підсказку.
<laughs> Яку?
Ну, ми це відео будемо сто років записувати, я ще загуглить почну.
Добре, перше, перша помилка пов'язана...
Чи помилка?
Можна і так, і так.
О, я шарю. Що далі?
Краще б ти тут шарив.
<laughs> Не шарю.
Перша помилка...
А, тут не одна?
<laughs> Тут три помилки.
У цьому реченні? А я ні одної не бачу. Заповіту, окей, заповіту. Неправильно це слово. Ладно, давай підказуй першу.
Значить, перша помилка пов'язана з використанням прийменника.
О, прийменник. Е, у, внесок, у, ні, тут правильно. Для, для, ну тут два прийменника, для і у.
Тут не два прийменники.
Чого два? А що ще є? Хто це? Який? Ні. Не, не допомогла мені твоя помилка, підсказка.
Ось перший при...
Згідно? А, згідно це теж прийменник. Згідно заповіту. Завдяки заповіту. По заповіту.
Запам'ятайте, що прийменник «по» для української мови не характерний, і ми його використовуємо, ми його використовуємо для позначення прямої фізичної дії або у певних словосполученнях. Тут він неправильно використав прийменник «по».
А ти згідно. Ну, згідно, згідно.
Так це спеціально.
Е,
Ну, як правильно використати слово «згідно»? Ми записували, до речі, про це відео перед...
згідно статті. Згідно закону.
З...
А, згідно з заповітом.
Згідно з. Із заповітом, якщо.
Хай буде із заповітом.
Ось, це перша помилка. Не можна, запам'ятайте, вживати слово «згідно» без прийменника «з». Обов'язково згідно з, відповідно до.
Окей, я, ну я знайшов.
Ще дві помилки.
Запо... Згідно з заповітом.
Із.
Із заповітом. Ну, заповіт теж неправильно написано, да, тоді виходить?
Ну, якщо додавати згідно, тоді все правильно. Ну, не в цьому помилка.
Альфреда Нобеля. Даний фонд було створено для преміювання. Для того, щоб дати премію тим, кома, хто зробив найбільший великий внесок у розвиток науки.
Ні. Добре, тут є дві коми, одна з них неправильно стоїть.
Згідно даний фонд для... Ну, після Нобеля не треба кома.
Не треба, тому що це не відокремлений член речення.
Сюди його, бачиш, який я розумний.
<laughs> Дуже, дуже.
два нуль. Так, ну і останнє.
Третю помилку знайдеш?
По-любому преміювання це.
Ні.
Та що таке? Хто зробив? Який зробив найбільший внесок?
Ні.
Зробив найбільший внесок у розвиток. Вели... Найбільший. В ступені порівняння прикметників.
Ні. Тут все правильно.
Хорошо. Е, треба...
Якщо я даю підказку, ми рахуємо йому нуль п'ять.
Треба було завчасно перед відео, щоб вона мені скинула. Ну, я...
Добре. <clears throat> Остання, оста...
Наіграно було.
Остання помилка пов'язана з лексикою. Тут якесь слово неправильно використане.
Клас.
Лексична помилка є якась.
Внесок.
Ні.
Розвиток.
Ні. <laughs> Ти будеш ці слова називати.
Фонд.
Ні. Фонд.
Розвиток науки. То що Нобеля убрати, може це не він зробив, може це Ейнштейн якийсь, я не знаю.
Є ж Нобелівська премія.
А, точно. А там математики, до речі, немає, тому це відео без Крістіни.
Можеш перераховувати всі слова, окрім згідно.
Хорошо. Заповіту.
Ні.
Даний.
І так.
О, з першого разу знайшов. Згідно заповіту Альфреда Нобеля, цей фонд.
Цей фонд. Угу.
Ще easy.
Даний не використовується для позначення такий або цей, тому що це росіянізм.
Дано використовується в математиці, коли умову пишуть. Зараз я надсилаю Каті текст. Починається він так. Allow, типу, allow, що ти голова, а далі вже нормально. Давай.
<clears throat>
Хоча добре, я буду підказувати. Можу прочитати тобі. This passage, да.
Окей, помилка, помилка точно не в розділових знаках.
Так що, може, там і вони є, то я не знаю. Я не сам <laughs> не шарю в тих розділових знаках, що в українській, що англійській. However, комами виділяється для ен ем те, запам'ятайте, although не виділяється, however, а так в мене цього немає.
Ем, мені здається, що загалом в англійській мові є два слова, які постійно плутаю, це advice і advise. Як давати пораду і сама порада.
Угу.
І сама порада, здається, пишеться через C.
Ну, є таке.
А тут написано через...
Ну, все, одну помилку дошла.
That's my advice, а не advice. Да, advise, яке пишеться через S, це дієслово, це радити, а advice – це іменник, і не плутайте, що це іменник незлічувальний. Тому якщо ви скажете two advices, то ой-ой-ой, advice.
Можна сказати.
Куди перебиваєш? Ну, кажи, кажи.
Можна сказати.
Можна.
Two pieces of advice, так?
Да, правильно.
Бачите, яка я розумна? Може, англійську.
Коротше, слово advices взагалі не існує, есочку не додаємо. А там або some advice, або two pieces of advice. <laughs> Давай, тоді де, йде помилка, в якому реченні?
Е, ну, це passive voice.
Першому?
<clears throat> Так, тому
А, ти такий термін навіть знаєш. Voice, це ж голос. Це що, пасивний голос?
е, passive voice, тому що у нас тут дія виконується не passage, це що? Це як перекладати?
Passat, Volkswagen.
Пасат. <laughs> Був, був, був написаний <laughs> прекрасною людиною.
Абзац перекладай. Да, ну це про себе.
<laughs> Я зрозуміла.
Charming person. <laughs> Пасив там? Так там є пасив.
Ну, я знаю, він неправильно утворений. Зараз я його виправлю.
Угу. Давай.
Це past simple, passive voice, тому треба сказати
Погано йде.
was written.
О, з першого разу попадає.
<laughs> Ну, не те, що в тебе.
Так, воно. Там навіть пасив, який написаний перед тим, був past perfect, зроблений неправильно. Had been written, там мало друге слово писати, писатися через дві і.
Так.
А це не для того. Окей, остання помилка теж проста, її треба побачити.
Тут доволі цікаві речення, дарма що я не прочитала спочатку, насправді.
Угу.
A person wants to win, so don't even try to find mistakes. Це ти мені написав, так?
Угу. <laughs> А це речення стрьомне, да?
О, угу, угу, угу.
Nonetheless, never in your life should you underestimate your skills.
Е...
Ладно, щоб це відео довго не тянулося, ти дам підсказку.
А, угу.
Дивись, дивись. Ну, я знаю, що ти просиш там десь всередині.
Я буду дуже... Та, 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 та.
Стрьомне речення, да?
Дуже.
Там нема помилки. <laughs> Я спеціально я написав, щоб ти думала, що там є. Там є набагато простіша така помилка, яку в другому класі дітвора може виправити. Немає в складному реченні помилки.
Добре, добре. Тобто останні два ми виправили вже.
Угу.
Перше я теж виправила. By правильно, тому що це людиною виконується дія. А якщо б е, виконувалося якимось неживим розумничок?
Угу. With. Ну, не... Чуєш, Давай. Ладно, даю підсказку. Речення це a person wants to win.
От, ну, doesn't там має бути. Не don't?
Де? So, ні, це до тебе, типу, you. You don't even try, там нормально. Don't even... Це наказовий спосіб, тут нормально. Don't ми використовуємо, щоб сказати, що я не хочу, щоб щось...
Even try to find mistake. Ну, це нормально. A person...
Дуже проста помилка.
The, per- the person.
Да.
Ага.
Чого?
Тому що вказується конкретна людина, ти маєш на увазі конкретну людину.
Е, тут простіше навіть. Person. Бачиш, ось воно в першому реченні. By a charming person. Якщо воно далі повторюється, це буде the.
А, ти вже все, я зрозуміла, зрозуміла.
Да. Ну, їй далося легше, ніж мені з українською мовою.
Я думаю, що ця тенденція не зміниться, тому надсилаю тобі друге <laughs> речення.
Так, разом з героями ми, ми підіймаємося на гору. На гору окремо по-любому. Раз, сюди. Правильно?
Так, так. Тому що е, є співзвучні такі сполуки, які схожі на прислівники, але потрібно їх розрізняти. Е, тут мається на увазі підійматися на що, тобто ви ставите запитання. А якщо б це був прислівник, ми б ставили запитання куди. А до речі, якщо це був би прислівник, підійматися на гору, це правильне словосполучення? Extra question.
Підійматися вгору. На гору. То правильно?
Ну,
Йти на гору. Лізти на гору.
підійматися на гору неправильно, тому що на гору <laughs> це вверх, а підійматися це і так дія, яка означає йти вверх.
Та й...
Тому це буде тавтологія, це лексична помилка.
Ні, ти розумна.
Я знаю.
Так, разом з героями ми підіймаємося на гору людських страждань, обираємо кому перед «і» і падаємо вниз.
Чому?
Та там однорідні члени речення, що там, підіймаємося, падаємо, ну, типу, звісно, сто дев'яносто один з української.
Геній. Геній.
Дві помилки знайшов, падаємо вниз, кома, чудово розуміючи, що все в цих книгах справжнє, в випадку Т дев'ять чи що? Тут видно, справжнє пишеться з одною «Н». Просто відразу три помилочки знайшов.
Ну нічого.
Тренуйся, тренуйся. Так, лови наступний міні-текстик. На ходу придумав. Там багато помилок, аж три. Я сам їх знайду, я не пам'ятаю.
Угу.
А, все є.
Угу.
Коротенький, два, два речення, давай.
Е...
Катя is girl which works a lot. Правда?
Угу, це правда.
Тепер давай вгадуй.
Що значить вгадуй?
Ну, ладно, повезе тобі. Окей.
Ну так. На відміну від тебе в першому завданні.
Зато в другому як розвалив.
<laughs> Бо воно дуже легке насправді було.
Це теж, до речі, те, що я тобі скинув.
Ну, не which, а who, напевно.
Угу, чому?
Ну, бо це перекладається як котрий, мені здається, до...
Та which якраз перекладається кіки, і Катя дівчина, яка працює багато.
Ні, ну воно не підходить за контекстом.
Коротше, which використовується з чимось неживим, тобто з предметами, а з людьми ми використовуємо who, але також може бути that, але таке трапляється рідко і для ен ем те вам не треба. М, Далі. Одна помилочка є.
М, Ну, я думаю, що тут проблема...
В чому? В твоїй англійській?
Дай мені ось це. Ми будемо...
О, кидай нам цього пасажира. Давай. Знайдеш дві помилки, верду гуся.
Якщо не, якщо, якщо не ним, то я буду руками бити.
Давай.
Окей, мені здається, що проблема е, getting relaxed, от в цьому проблема, і some amount of hobbies.
Угу. Е, в одному з цих є проблема.
Напевно, some amount of hobbies.
Угу.
Тому що воно дуже дивно звучить, хобі – це якась абстрактна річ, а amount, я знаю.
Хобіт — це чувак з цього.
А, а amount – це для чогось, що можна чітко порахувати, ні?
Тут хобі, що не можна порахувати? У мене три хобі.
Ну, я ж кажу, це абстрактна річ. Три хобі.
Хобіта. Ні, ну ти правильно говорила майже, а просто amount навпаки це для незлічувальних іменників.
Ага.
I have some amount of money. У мене є трохи бабок.
Так, а в чому тоді помилка? Сам?
Ну так хобі, множина. Вони злічуються, тут еска. Їх можна порахувати, значить вони злічувальні, а amount для незлічувальних.
А.
Тобто треба замінити слово amount на щось інше.
Так я тобі одразу спочатку про це сказала, що amount сюди не підходить. Ти мене заплутав ще більше.
Ну то. Ні, передивишся потім. Давай.
Ну, треба замінити amount на якесь слово.
На що? Що таке нуль дев'яносто сім, тридцять вісім, сорок п'ять, що це таке?
Number.
Ну, от тут сюди постав. <laughs> Number. She has some number of hobbies.
Помилка в тому, що ти неправильно написав слово believe? Чи що? Чи ні?
Та ні, нормально написав.
Е, окей.
Знову максимально проста помилка. Така сама була в попередньому цьому е, кусочку, який я тобі раніше надсилав.
Е, так, зараз я подивлюся, що тут було. А, ну перед girl треба поставити е.
Да? Да, ну іменник. Перед іменничком треба артикль. Якщо іменничок в однині, якщо іменничок злічувальний, то чого б йому не подарити артикль «a»?
То бачите?
Тому Катя is a girl who works a lot.
Яка я розумна. Так, окей.
Давай, надсилай свій.
Зараз, я думаю, просто наскільки складне завдання тобі надіслати. <laughs>
Вивчаючи чисельні, численні правила.
Тому що я йому перед цим розповідала, що це доволі популярна помилка.
Ну, це я і розповідав. Так, вивчаючи численні, а не чисельні правила змови, кома, мені хотілося б мати людину, кома, до якої завжди можна звернутися за допомогою.
Ага. А тут почалися вже проблеми.
Е, так, ну дивись, перше це дієприслівниковий зворот. Я там, він коли йде перед якоюсь там частиною, там треба кома, коли не йде. Коротше, тут не треба кома. Вивчаючи численні правила змови, мені б хотілося б мати людину.
Діма зараз сплутав дієприкметникові звороти та дієприслівникові, точніше правила їх відокремлення. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть перед словом, яке описує, дійсно кома не потрібна. Якщо обставина у вас виражена дієприслівниковим зворотом, то вона відокремлюється в будь-якому випадку.
То що, коротше, кома треба чи ні?
А сам ти як зрозумів, треба чи ні?
Це ж дієприслівниковий. Мені...
Це дієприслівниковий зворот. Якщо він є в реченні, він відокремлюється в будь-якому випадку.
Ну, тоді треба, окей. Мені хотілося б мати... Мати людину якось звучить дивно. Мати можна сто гривень в кармані або чекушку, а тут... Ну як, мати людину нормально? В кишені, правильно. Що ти не виправила? Я сказав в кармані, ти мала сказати в кишені.
Я не слухала після чекушки, я не слухала, що ти говориш.
Мені хотілося б мати людину. Хоч... Я хотів би. Якось мені хотілося б. Ні? Не то?
Ну не знаю, ну в чому?
Ну ладно, кому перед до по-любому треба прибрати. До якої, ну на що вона там треба?
Розбираємо це речення. Хотілося – це одна граматична основа, виражена присудком. Далі. Можна звернутися – це інша граматична основа, виражена, знову ж таки, присудком. Тобто це дві односкладні частини. Якої це сполучне слово підрядності. Перед сполучними словами підрядності, сполучниками підрядності ми ставимо кому. І до входить до цього сполучного слова, тому там потрібна кома.
М-м, а як же правило, що перед до кома не ставиться, чи нема так? <laughs> Нема такого? Мені хотілося б мати людину, до якої завжди можна звернутися по допомогу. Уху, ой. Ну, дивись, за, мені колись сказали, типу, що не можна йти за водою, бо вода, типу, теж буде йти, треба по воду. Ну, тут по допомогу, коротше.
Іти, іти за водою – це значить втопитися.
О, якраз після цього відео. <laughs> Давай цей. Ще одна помилка?
Ну, ще одна помилка, так.
Не в комах.
Ну, ти вже розібрав дві коми, всього дві.
То може треба поставити третю, я що знаю.
Не знаю, може й треба.
О, до якої збила мене, да? До якої можна звернутися, вивчаючи чисельні правила розмови. Кома мені хотілося б мати до якої завжди. Ні, не треба більше тут ком, ну прям чесно.
Прямо чесно, не треба.
Що, на турі треба?
Ні.
Ну так. Помилочка в якомусь слові, оце це лексика, це ні?
Так лексику ти вже знайшов.
Ага.
Тут сенс в тому, що немає однакових помилок. Тобто з одного розділу мови.
Мені хотілося б мати людину, до якої завжди. Де помилка?
Так це ти маєш мені сказати.
Підсказку давай. Я не люблю давати.
Ну добре, ти її вже озвучував.
Звісно, це речення я вже сто разів прочитав.
Ні, ти саме помилку намагався обґрунтувати.
А мати людину?
Ні.
Хотілося, вивчаючи чи вивчаючи. Це що я казав? Зможна звернутися до якої? Якої?
Ні.
Завжди?
Ні. <laughs> Ти чому не перераховуєш просто всі слова?
По допомогу можна.
Добре. Зараз дам підказку.
Давай.
Дивись. Вивчаючи чисельні правила змови. Що це таке, іншими словами? Чим є дієприслівник у реченні?
Значенням. <laughs> Так що, ні?
Я коли пояснювала відокремлення...
Обставиною.
Добре.
Вивчаючи чисельні правила змови.
Добре, чим воно є в реченні? Подумай. От вивчаючи, це що?
Що роблячи?
Ну, іншими...
Дієприслівник.
Так, а дієприслівник, що він, на що він вказує? Що це таке?
Вивчаючи кого що, то вивчаю.
Ну, що таке дієприслівник? Ну, от вивчаючи, що це таке?
Ви, ви, ми ж неправильно написано, вивчаючи. Ну, откуда я знаю, що це таке? Ну, слово це, що ти?
Ну, це просто додаткова дія в реченні.
Ну, а, кома!
Ну, та яка кома, я тобі сказала, немає тут більше пунктуаційних помилок. І немає взагалі.
Ну, то що ти хочеш? Я хочу підсказку, щоб я зрозумів.
Е, дивіться, у нас в реченні є дієприслівниковий зворот. Це додаткова дія. Хто має виконувати цю дію?
А, що? Я хотів би мати людину.
Так.
Ніфіга собі.
Е, тому що мені хотілося б, мені це додаток, хотілося б це взагалі безособовий присудок. Тому, коли ви додаєте безособовий присудок до дієприслівникового звороту, у вас виникає граматична помилка, тому що дієприслівник потрібно виконувати підмету.
Угу.
А підмета тут взагалі не було, бо я вам казала на початку пояснення цього речення, що тут дві односкладні частинки.
Порішав, легко, легко. Дуже. Лови, останнє. Я тобі третє вже скидаю, чи що?
Так.
Я оце придумав прям тільки що. Гаряченьке, свіченьке. Я сподіваюся, там не більше, ніж три помилки, бо я так сам на ходу зробив. I knew that you will win. It took me... Вони не сильно пов'язані, ці речення, щось. It took me plus minus five minutes to come up this task. <laughs>
<clears throat> Перше речення – це reported speech, так?
Угу. Ну, так, можна віднести сюди.
Я знаю, що таке reported speech, на відміну від декого. Так?
Давай, не пряму мову свою.
Е, так от, нам потрібно, нам потрібно переробити I knew that you will win.
I knew.
Оце will нам треба переробити на е, future in the past. Ну, загалом will переробити на would.
Короче, ну перероби.
That you
Will переробити на що?
на would?
Ну, так ти вже сказала відповідь, да.
Ну, це...
Не впевнено так, давай, зберись. I knew that you would win.
Все, супер. Перша помилка є.
Давай далі.
Значить, я припускаю, що інші дві помилки пов'язані з оцим словом come up
Ага.
і <laughs> оця конструкція, вона якась <laughs> дуже...
Plus minus? Ну, я сам її придумав. <laughs> Вона просто... Так у нас так звучить, ну знаєш, там плюс-мінус десять хвилин, і я...
Все, тоді це друга помилка.
Угу.
А як ти approximately можна сказати? Ну,
А, ну окей, там купа варіантів. Хай я не очікував approximately, не можна так сказати.
що значить ти не очікував?
Е, Ну, я мав іншу відповідь, але якщо ти скажеш "it took me approximately five minutes", питань немає, правильно, окей, виправили. Я хотів дати варіантик е, give or take, це сталий вираз. І ще у нас є вираз more or less. Але approximately, ну, хорош, шарить. Рибячий жир тобі не даремно.
Е, come up.
To come up this task. Є такий вираз "вигадуватись". Це сенс цього речення. В мене це зайняло п'ять хвилин, щоб вигадати це завдання. А ось вигадувати. Come up. Щось ще треба.
Я... Це фразове, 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 боже мій, дієслово.
Угу. Фразове дієслово.
Ну, я не скажу, тому що я його не знаю.
Дивись, знаєш.
Ви або знаєте фразові дієслова, або ні.
Що вони знають.
Ну, вони, звісно, знають, а я ні.
Дивись, come up і ще треба ще. Це воно складається з трьох.
With?
Да? Come up with – це щось придумати, щось, коротше, вигадати.
Ну, це було easy.
Для мене.
І для мене тим паче.
Ну, тут нічия, я трошки більше виграв.
А що значить трошки більше?
Що ж, пишіть в коментарях, хто, ви думаєте, виграв, в кого там більше балів або по відчуттям, хто має отримати перемогу. Ну, звісно, я.
Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш YouTube канал та не забудьте поставити лайк.
Всім гарної підготовки і до зустрічі в наступних відео.